Миру усім, хочу поділитися тим, що зрозумів із сьогоднішнього відео. І от пастор показує те, що як ми можемо познайомитися з Богом, узнати його лично, так скажем. Ми можемо це зробити через Біблію, через Слово Боже, якщо будемо вникати в нього. Тому що ми можемо його читати просто як інформацію, як просто якусь приключенческу, там, історичну книжку, як якусь газету можемо читати, а можемо читати дійсно як щось духовне, як общення з Богом получається. І ті, хто Ісуса Христа знали в тілі, це єдине, що апостоли, які засвідчили, і от читаючи їхні книги, їхні свідоцтва, можемо узнати Бога поподробній, так скажем, щоб ми змогли його впізнати, що він хоче від нас, щоб ми змогли жити з ним. Амінь.